Всім привіт! Зараз буде в нас нова штука, яка щоб, ну, провінції, друга частина провінції. Це така гри, игрушка, ну ви всі знаєте, що це таке. Зараз ми будемо грати в це. Чекайте, тільки в мене інша карта, вибачте, велике. Яке вибачення, що в мене інша карта. Зараз у мене буде щось типа граємо. Ми так це ви не зважайте, не зважайте на це. М, Просто не зважайте. А зараз будемо робити. В прошлій частині все було. Болгарія починає війну з Грецією. З Грецією. І вона і Греція чуть-чуть забирає території. Греки зараз захоплюють своїх, ну, як то, ворогів. Дальше. Лівія нападає на Туніс. Туніс відбивається. Тунісу допомагає Італія про, по людям. І вона, вона забирає багато територій. Лівія здається. Дальше в світі появився Іран, хоче ще чуть-чуть порозширатися і нападає на Азербайджан. Азербайджан нападає. Іран бере свою її ракети і кидає бомбу. Він ще напав на Арменію і захопив її. Е, е, Цей, як то, Азербайджан е, присоединається. Йому дуже мало оцих територій, і він нападає на Пакистан. М. І Ірану допомагає ще Індія в цьому. Пакистану ніхто не допоміг, то й вона розпалась. Ну, не розпалась, а її знищили. Йому до сих він нападає на Ірак. Ірак, Ірак не хоче битися зі своїм другом, то й входить в состав його. Саудовській Аравії це не знаю, то він Ємен та Оман на зробив свій, ну як то, союз. Германія нападає.